Та ні. Так, в цій зустрічі зустрічаються дві команди: Єврошпон-Смига та Ковель, ФК Ковель. Склад Єврошпон Смиги. Сьомий номер Божик Дмитро, п'ятий номер Бончик Ілля, 19-й номер Ковтунович Гліб, 15-й номер Дзюканюк Михайло, перший номер Помічук Олександр, 24-й номер Савелюк Данило, 25-й номер Петронюк Любомир, 11-й номер Гнип Роман, 12-й номер Семчишин Денис, 10-й номер Грома Мартін, 13-й номер Ляшук Олександр, 18-й номер Костюк Артем та Мельник Станіслав. Під керівництвом Герасимчука Владислава. Склад футбольної команди Ковель. Перший номер Дерев'яга Матвій, 44-й номер Шайнюк Ярослав, 13-й номер Кривдік Олександр, 30-й номер Матвійчук Павло, 6-й номер Ілюк Арсен, 13-й номер Романюк Давид, 11-й номер Романчук Павло, 17-й номер Мандрійчук Станіслав, 9-й номер Мажарівський Марко, 14-й номер Литвичук Максим, 7-й номер Пашкуда Олександр, 61-й номер Мельник Тимофій та тренер Мигаль Назар. Цей матч вирішує, хто буде третім, а хто буде мати четверте місце. Від воріт буде водити Дерев'яга Матвій. Вперед виносить Смига. Савелюк зачепиться за м'яч, але щось непорозуміння вийшло між командами. Забирає спокійно воротар Смига. І впевнено вибиває вперед з надією, щоб хтось зачепився за цей м'яч з його партнерів. Воротар спокійно забирає цей м'яч. І знову вибиває вперед. З цією ж самою метою. Але, на жаль, ніхто не зачепився з його партнерів. Ініціативу перехопив футбольна команда Ковель.
Аут. Буде вводити 30-й номер ФК Ковеля. Що тут? Зможе забити гол? Не дають захисники Єврошпон-Смига пробити йому. Передостаться на другий фланг. Ковтунович на м'ячі. Ковтунович на м'ячі. Пробує пролізти в штрафну площадку, але йому не дають захисники. На м'ячі Любомир, але не вдається їм пролізти. Надійно грають захисники ФК Ковеля в цьому матчі і не дають Смизі створити моменти. На м'ячі 9-й номер, адресує на 7-го номера. Той пробує пролізти через фланг, але ні. Але Божик Дмитро не дає йому пройти. І виводить м'яч за межі поля. Аут, Ковель. М'яч буде вводити Матійчук Павло. Пробував достати гравець Ковеля цей м'яч, але, на жаль, без успіхів. Від воріт назначає суддя. М'яч буде вводити Бончик Ілля. Певно, вперед вибиває на Помінчука Олександра, але той не зміг зачепити за цей м'яч. Аут буде викидати Матвійчук Павло під номером 30. Певно, викидує. Просувається через лівий фланг. Адресує на свого партнера. Той пробиває, але не дають. Не дає йому Рома Мартін зробити цю нагоду і створити небезпеку для голкіпера Єврошпон Смиги.
Скільки? Ну скільки, бля, я такою хуйнею не займаюся, блядь. А ти за скільки скажеш? Скажеш. За косарь скажеш. Петронюк Любомир старається боротися за цей м'яч. Але перший на м'ячі Коваль. Адресує на інший фланг свого партнеру. Той пробує дати на свого партнера під номером 7. На Пашкода Олександра. Спокійно вибиває в аут гравець Єврошпон-Смиги під номером 15 Дзюканюк Михайло. Аут буде вводити Матвійчук Павло. Небезпека в штрафному майданчику, але захисники цю ситуацію прим'якчили. Кутовий. Зможуть тут зробити якусь небезпеку, але ні. Голкіпер Єврошпон-Смига забирає цей м'яч. Вперед Дзюканюк вибиває. Помінчук старається зачепити за цей м'яч, але ні. Матвійчук грає спокійно та надійно в цьому моменті, використовуючи підкат. Петронюк Любомир старається. Савелюк не хватило Савелюку швидкості, щоб перехопити цей м'яч і зробити результативну дію. Ковтунович адресує на Савелюка. З надією, що він зачепиться і продовжить атаку. Він старається. Коваль з м'ячем. Небезпечний момент. Офсайд. Фіксує суддя. М'яч буде водити Бончик Ілля. Просить відійти 5 метрів.
Адресує він на свого партнера Хмелюка Артема. Той адресує на Помінчука. Той старається знайти опонента, але беру гру на себе і заробляючи цим аут для своєї команди. Хмелюк Артем вводить м'яч. Помінчук не зачіплюється за цей м'яч, але старається виграти, але без результатів. Від воріт. Розігрує воротар своїм партнером з м'ячем. Впевнено грає Банчик, вибиваючи м'яч вперед. Запекла боротьба між Ковелем та Єврошпоном. На мою думку, там фол був. Але суддя прийняв рішення продовжити гру. Ковтунович з м'ячем старається просунути в штрафний майданчик. Адресує на Помічука Олександра. Аут. Призначає суддя на користь ФК Єврошпон-Смига. Вводить Хмелюк Артем. Шукає опонента. Ніхто не зміг зачепити за цей м'яч. Заробляє гравець Ковеля кутовий. Вводити буде Пошкода Олександр. Що то він зробить? Удар! Не дають пробити. Заблокували цей удар захисники команди ФК Єврошпон-Смига. Зафіксував суддя порушення в сторону зі сторони ФК Ковель. І Смига буде пробивати. На м'ячі Бончик Ілля. Цікаво, яке він рішення прийме у цій ситуації. Адресує в штрафний майданчик, але безрезультативно. Старається Смига пролізти через оборону, але без результатів.
Не дає захист, не дає Хмелюк їм пройти. 14 м'яч з м'ячом. Яка помилка? Кутовий буде виконувати Ковель. Подача. Захисники впевнено грають вперед. Петронюк Любомир підхвачує. Грома підхвачує цей м'яч. Старається пройти. Але не дають. Ковель зразу зустрічає на їхній половині. Зразу переключаються в оборону. Сьомий номер з м'ячем. Подача. Небезпечний був момент. Тільки Можелівський Марко пробив мимо воріт. Петронюк з м'ячом. Петронюк біжить. Старається сам пролізти, але не виходить, не виходить в нього це зробити. Від воріт буде вводити ФК Ковель. Не виграється дуель Бончик. Так. Від воріт буде. Бончик знову вводить цей м'яч. Але замість того, що вибити, він вирішує зіграти на свого партнера під номером 25 Петронюка Любомира. Бончик аналізує поле, шукає свого партнера. Він вирішив дати на Петронюка Любомира. З м'ячем грав Мартін. Не дається. Провал по правому флангу. Йде 14 номер. І що тут зробить? Голкіпер впевнено виходить на 1-1 і відбиває цей м'яч. Спас голкіпер свою команду.
Все-таки Ковель знаходить в Смизі слабинку. І нагорожає, знаходить слабинку в Єврошпон Смизі. І через це вони і створюють свої моменти. А Єврошпон Смига ще не йшла, не нащупала цю слабинку в Ковелі і не може реалізувати ці моменти, не може створити ці моменти. Фол зафіксовує суддя зі сторони Ковеля на гравцю 20, під номер 25 Петроняку Любомиру. До м'яча підходить Бончик Ілля. Вишиковий воротар стінку з трьох гравців. Біля м'яча Бончик Ілля. Цікаво, зможе він реалізувати цей момент чи ні? Що він тут зробить в цій ситуації? Ай, вище воріт. Вище воріт. Пробив Бончик Ілля. Розігрує голкіпер Ковеля Дерев'яна Матвій зі своїм партнером цей м'яч. Виграє Бончик цю ігру. Ковтунович на м'ячі. Фол. Зафіксував суддя в цьому моменті зі сторони Ковеля. І знову Бончик біля м'яча. На мою думку, тут Бончик буде виконувати подачу в штрафний майданчик з надією, щоб хтось замкне цю передачу і вони вийдуть з цієї ситуації з результату 1-0. Ну, удар. Небезпечний, небезпечний момент створив для Дерев'яги Матвія Бончик Ілля. Але воротар переводить на кутовий, передросовуючи рукою. Кутовий подає Смига, біля м'яча Ковтунович Гліб. Подача. Хто замкне? Ай, який удар, як замкнув, не хватило. На останніх 5 хвилин Смига оговталась та диктує свої умови в цій грі. В цьому фіналі за 3-4 місце.
Подачу буде виконувати знову Ковтунович Гліб. А ну, зможе в цьому моменті реалізувати. Вирішив розіграти. Подача на Савлюка. Бончик на м'ячі, але ні, невдало розіграли команда ФК Єврошпон-Смига. Знову помилка захисника. Бончик приймає. Вперед виносить, впевнений туди. І що виводить гравця? Голкіпер спасає їх. Ото зробила помилку. В захисті, помилка в захисті ФК Єврошпон-Смига, але голкіпер на місці, спас їх. Мельник Станіслав надійно стоїть на воротах. Вперед виносить, знов з надією, що 17 номер зачепиться і знов притягне через це поле і вище на воротаря. Аут зі сторони Ковеля. Скандинавський вкид в штрафний майданчик, але ні, контратака, Смига 2-2 виходить. Олександр виходить з ударом. Такий момент, але не хватило Олександру сили пробити сильніше і ворота, і забити цей гол. Цей м'яч. Бончик впевнено виносить вперед. Підхоплює Божик. Безрезультативно знову. Бореться, бореться Ковтунов за цей м'яч. Хмельник кидає вперед на Божика. Божик старається пролізти. Старається виграти цей м'яч, але не наздогнав його. Від воріт водить Ковель. Розігрує Дерев'язо зі своїм партнером. Це адресує вперед. З надією, що хто зачепиться, але ніхто з гравців Ковеля та Єврошпон-Смиги не зачепилися. Аут буде водити Єврошпон-Смига. На м'ячі Божик Дмитро старається просунути через фланг, але гравці Ковеля не дають йому це зробити. Знову помилка Бончика Іллі. Спокійно воротар забирає цей м'яч.
Грома Мартін на м'ячі. Адресує на Олександра. Ковтунович на м'ячі Гліб. Ось. Адресує на 14 номера з Ковеля Литвинчука Максима, але безрезультативно. Вибиває воротар впевнено вперед з надією, що його партнер зачепиться, і йому це вдалося. Удар. Що? <gasps> Яка помилка! Яка помилка! Автогол! Як прикро. Дзюканюк Михайло зробив автогол. Не розібралися Дзюканюк з Мельником Станіславом в цьому моменті. І що призвело до курйозної помилки, яка закінчилася результативною дією для Ковеля. Старається Смига забити високий пресинг, щоб перехопити м'яч та реалізувати свій момент. Старається Ковтунович перехопити цей м'яч. Впевнено вперед виносить. Знов неточна передача від Дзюканюка. Обходить через край. Суне і подач. Безрезультативно. Не зрізалась його передача від воріт. Старається Петренюк зачепити за цей м'яч, виграти його. Але тут номер 44 грає з ним грубо і що й призводить до того, що він забирає цей м'яч. Старається Помічук зачіпляє за цей м'яч. Залишилась одна хвилина основного часу. Зможе Смига оговтатись та забити гол, який призведе до нічиї. Старається Севелюк вибрати, але не встигає.
Від воріт. Не поспішає голкіпер Ковеля Дерев'яга Матвій вводити м'яч. Впевнено вперед вибиває, що знов? Знов! Знов непорозуміння з захисником Бончиком та Мельником Станіславом. Бончик вибирає вперед на Ковтуновича. Ковтунович суне. Старає просунути м'яч вперед. Неточна передача на Петронюка. Поміч. Петронюк з м'ячом. Старається просунути. Суддя додає одну хвилину до доданого часу. Чекай, контратака виходить, Ковель з ним. Зможе Бончик достати, достав його. Все. Ковель виграв цю дуель. На жаль, господарі цього турніру програли. Не хватило щастя, не хватило везучості команді ФК "Єврошпон-Смига".